Скажи, в чому різниця повної заміни мастила в коробці АКПП і часткової? Кому підходить яка?
Дивіться, повна заміна мастила в АКП, як правило, робиться по пробігу. Якщо у вас пробіг десь, наприклад, не більше ніж 160 тисяч пробіг за весь час експлуатування, то краще за все зробити перевірку мастила на її якість. Якщо вже якість не добра, наприклад, 20%, 30% від норми, то вже краще міняти повністю. Але якщо у вас пробіг за 160 тисяч і ви ні разу ніколи не міняли мастило, то краще це робити частково, бо стружка, фракція, котра вироблюється в КП, вона і создає такий добрий тиск. І якщо ми поміняємо одразу мастило, ми всю цю фрикцію вимиємо з коробки. І таке вже ставалося, що, на жаль, коробка після цього стає і нікуди не їде. І вже потрібно її ремонтувати. Тому десь до 100-160 тисяч пробіга ми можемо міняти повну заміну, робити мастила. Але якщо вже за 100, за 200 тисяч, а тим паче за 300 тисяч, краще робити частково, тоді ви більш будете впевнені, що у вас коробка не стане і ви зможете покинути станцію.